Існує такий розрив, існував такий розрив. Очевидно, він зараз сьогодні ще більше існує. Це інформаційний розрив в інформаційних ем, джерелах споживання, в, е, в взагалі тематиці споживання. Молодь і підлітки більше дивляться одні соцмережі. Тут навіть питання навіть не того, що соцмережі. Соцмережі, здається, вже дивляться всі, так? Але саме деякі, вони не дивляться, дивляться специфічні телеграм-канали, специфічний тік-ток, наприклад, інші якісь речі, які дорослі, умовно дорослі, не помічають. І потім, от коли трапляються такі ситуації інформаційного вибуху, які відбулися, пов'язані з тим, що коли показали, чим же займається молодь, яка в них, які в них наративи, які в них устремління, да, які в них бажання і думки, то це викликає просто, ну, якийсь такий переляк. Очевидно, що тут дуже багато що нам треба робити. Робити нам, в принципі, журналістам, освітянам.